Генеральне прибирання розпочалося в Кіровограді. До кінця місяця в обласному центрі чепуритимуть парки, сквери, вулиці, площі та подвір'я житлових будинків. Завдяки сприятливим погодним умовам комунальники наводити лад розпочали ще в березні. Тепер запрошують долучитися всіх охочих. Перший загальноміський суботник запланований на 12 квітня, ще один на 25. Зібране під час толоки сміття на міському сміттєзвалищі прийматимуть безкоштовно. Нині комунальні служби, крім прибирання, обрізають дерева, впорядковують пам'ятники, спортивні й дитячі майданчики. Під час акції також садитимуть дерева та прикрашатимуть місто живими квітами. Посилена увага до найбільш забруднених місць – це парки і сквери. Головна проблема вже не перший рік – несанкціоновані смітники. Їх в Кіровограді близько 20. Містяни ж не чекають суботників і вже почали допомагати комунальникам. Втім, поки одні наводять лад, інші смітять.
Наша лісопаркова. Буквально 2 неділі назад наші комунальні підприємства, КРЕПи і Трест зеленого господарства, більше 30 чоловік прибрали, але буквально були такі теплі дні, субота, неділя, вихідні, і після цього знову прийшлося працівникам наших комунальних підприємств туди заходити прибирати, тому що фактично те, що прибрали, знову ж було викинуто маса пакетів, знову ж були дуже багато було мусора, при тому, що рядом знаходяться два контейнерних майданчика.